Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні наша мова піде з вами ще про одну диковинку мого городу, яку я пробувала виростити в цьому році, і в мене дуже гарно вдалося. Хочу показати вам дуже цікавий перчик, а саме це ось такий перчик, називається він "Шоколадне диво". Зараз поговоримо про нього докладніше. Ось такий чудовий перчик мені вдалося виростити в цьому році. Трошки він прив'яв у мене, тому що лежав у будинку, бо ви знаєте, що дуже були заранні заморозки на Київщині в цьому році вересневі, і довелося його зірвати. Хочу показати, він називається "Шоколадне диво". Плід у нього вагою приблизно 150-180 грамів, товстошкурий, ось дивіться, який він у розрізі. Товщина стіночок 3-4 мм. І на смак він дуже-дуже солодкий, зовсім без якого-небудь присмаку кислинки. Рекомендую його до вирощування. Мені вдалося виростити його, хоча він дуже примхливий для сходів. Але в цьому році у мене вже є своє насіннячко. І збираємо ми його зрозумілим шляхом, отак просто вилущуємо із цієї от серединочки і досушую. Ось таке насіннячко. Його там досить багато. Так що на наступний рік вже в мене буде з чого виростити досить розсади. Ще раз погляньте на цього красеня. І я дуже рекомендую вам купити це насіння і спробувати виростити на своїй присадибній ділянці. А вам всього найкращого, радості, миру, спокою і гарних врожаїв!